Погана послуга. Якось під час недільної проповіді парох прославляв доброту і велич Бога. Господь створив усі речі досконалими, натхненно переконував він своїх вірних. Але саме того дня трапилось так, що в церкві серед парафіян був неповносправний чоловік, який, почувши ці слова, піднявся зі свого місця, важко опираючись на костур, і дорікнув священникові: «Подивіться на моє тіло, хіба воно здається вам аж таким досконалим?» А тоді уїдливо додав, насуплено поглядаючи на спантеличеного пароха: «Чи, може, ви хочете сказати, що мене створив не Господь?» Священник знітився, задумався на мить та все ж швидко знайшов відповідь. «Знаєте, як неповносправний, ви цілком досконалий». Бажання захистити Бога будь-якою ціною означає зробити йому погану послугу, звести Господа до величини наших розумових здібностей. Насправді ж ми захистимо Бога, якщо залишимо більше місця таємниці, а не поясненням.